Мої вітання. Ви дивитесь ProUkrainu. Зі мною Ольга Ваганова-Головко, яка працює в чеській організації «Весна» у місті Брно. І ми з Ольгою будемо говорити про саму організацію та про послуги, які там можуть отримати українці, а також про те, як вчити чеську мову та не боятися говорити. На вашій фейсбук-сторінці є, можна побачити багато різних дописів про те, як вчити чеську мову, різні поради. І от питання до вас, як вам вдалося, скажімо, вивчити чеську мову і так швидко опанувати саме розмовну чеську мову?
З мовою це історія, як, власне, з похудінням, да, з бажанням тримати фізичну форму. Всі ми знаємо поради, всі ми знаємо, власне, ці дієві методи, там правильно харчуватися, пити воду, ходити в спортзал, тренуватися. Але потім починає, починається етап, коли все це треба витримувати, а це дуже нудно. Результат колись в майбутньому незрозуміло, чи він буде, прогресу не видно. І людина просто не знаходить в собі волі, сили, щоб кожен день це все витримувати. З мовою така ж історія. Тобто через те, що це заняття мінімум на рік, так влаштований наш мозок. Ми не можемо вивчити мову за місяць, навіть таку близьку до української, як чеська. Нам потрібен час. І на цьому етапі, на цьому шляху будуть етапи, коли людина не буде бачити прогрес. Вона буде знаходитися на плато, тобто нібито вона вчить, вона робить вправи, якісь зусилля докладаються, але прогресу нуль. Це демотивує. І в такі моменти дуже важливо не здатися, не кинути, не е, втомитися, а продовжувати е, намагатися розмовляти, е, використовувати всі можливості, а їх Чехія надала дуже багато. Я це бачу по Брно. Е, можливостей поліпшувати мову дуже багато. Власне, наприклад, у нас на Весні є розмовний клуб чеської мови, куди можна за тридцять крон прийти і півтори години розмовляти чеською з носієм мови. Але е, цією можливістю користуються не так багато українців, як можна було б подумати. Тобто ми не бачимо ажіотажу. Є ядро мотивованих ось цих марафонців, мовних марафонців, які приходять кожного разу, і вони йдуть вперед, і вони мають результат. Моя особиста порада в тому, що не полагайтеся занадто на мовні курси.
Людині здається, що вона записалася на курс, а через те, що курси, ну, ці безкоштовні, які, да, від українського центру, від центру для іноземців, від уряду праці, вони така лотерея, потрапиш, не потрапиш. Тож людина, коли вона потрапила на цей курс, коли її вибрали, вона вважає, що типу, пів роботи зроблено. І потім можна вже і не так ходити, і вже там не робити ті вправи домашні, бо це нудно. Вона знаходиться в такому режимі, ну, нібито навчання, але щоб мати результат, потрібно займатися самому кожен день, мінімум годину, робити вправи. На щастя, той же чеський крок за кроком, чудесний підручник, який, який в кінці дає відповіді. Сідаємо е, і там робимо п'ятнадцять вправ там, на локатив сингулару і так далі, і так далі. І рано чи пізно, ну, це не біном Ньютона, це не якась там супер-мега хімія, для якої потрібно мати реально мозок. Е, ну, результат буде.
На сто відсотків погоджуюся із щодо чеських курсів, тому що от в мене теж власна історія, як я вчила чеську, то я просто відчула, що курси, ну, вони дали якусь базу, але вони не, не дали можливість розговоритися. І от саме ці розмовні клуби, які пропонує, зокрема, і організація «Весна», про яку ви сказали, і я хочу ось детально поговорити про цю організацію. Ви там працюєте, це чеська організація для жінок, і ось які там послуги, наприклад, або з чим там взагалі можуть допомогти українкам в Брно?
Слоган нашої організації «Весни» – це безпечний простір для жінок та їх родини. Весна існувала і до війни, і до війни Росії і України. І вона допомагала бідним родинам, вона допомагала жінкам, які опинилися в складних життєвих умовах. Безумовно, коли е, почалася війна і коли потік українок з дітьми е, ну, просто заповнив Чехію, і Брно, зокрема, Весна дуже сильно зосередилася на допомозі саме цій категорії. По-перше, це шатник, це така, таке місце, де людина може взяти безкоштовно секонд-хенд речі, взуття, книги, посуд. Ну, навіть була на початку дуже багато було побутової хімії, там якоїсь косметики базової. Зараз фокус, власне, на одяг і на взуття, книжки, хімії менше. Потім різні активності для дітей, гуртки, музикальний, танцювальний, у нас є лего-конструювання, у нас є, там готуються зараз інші гуртки, там табори, дитяча кімната, яка працює кожен день. І все це місце, куди мама може привезти свою дитину. І дитина, от вона займалася піаніно, фортепіано в Україні, і вона приїхала в Брно, і хоча все дуже е, стресово, дуже незрозуміло, куди і що, але дитина продовжує займатися фортепіано. І я вважаю, що для мами це дуже така заспокійлива і така оптимістичне відчуття якоїсь островка стабільності І ось ці інвестиції в дитину, яка отримує від цього задоволення емоційне, яка витанцьовується на цих наших гуртках з танців. І приходить радісна, і вона, і радісна дитина, ну що може бути більш підтримуючого для мами? Для дорослих багато активностей також, наприклад, група підтримки, психологічної підтримки для жінок, психологічні тематичні зустрічі. У нас була зустріч, як прийняти рішення їхати додому чи лишатися. Багато жінок не можуть прийняти це рішення. Є фітнес, є, ну, власне, ці розмовні клуби різні.
Ми бачили інформацію десь теж, здається, у Фейсбуці, що Весна проводить літні табори для дітей. І ось хотіли детальніше про це розпитати, тому що це зараз дуже така гаряча тема, всі питають про це і що це будуть за табори, які там умови, щоб потрапити в цей табір. І е, також ще питання, наприклад, багато мам, вони не знають самої процедури, як потрапити, наприклад, в табір, що для цього потрібно, чи плануєте ви, можливо, якісь семінари на цю тему також?
У нас не все так формалізовано, у нас все дуже, насправді, просто з цим. Ми прекрасно розуміємо, що влітку робота продовжується. Жінки, які працюють, вони потребують кудись діти, дітей, які на канікулах, школи не працюють, садочки не працюють, тому влаштовуються табори, міські табори. У нас це було і минулого року, і буде в цьому році. З восьмої ранку або навіть раніше, до четвертої, до півп'ятої, можна буде віддати дитину, і з нею будуть займатися, там будуть різні вікові групи. Ми плануємо, можливо, тематичні ці зміни. У нас є текстильний хаб. О, до речі, говорячи про жінок, у нас є величезний текстильний хаб, де регулярно кілька разів на тиждень проводяться майстер-класи е, з шиття, і просто жінка, жінка може просто прийти і зшити на швейних машинках, а це дуже така медитативно заспокійлива діяльність. І, можливо, ми зробимо якусь зміну таку тематичну, текстильну, будемо вчити дітей шити. Можливо, зробимо якусь спортивну з нашою тренеркою е, з танців. Щоб потрапити, нічого особливого не потрібно, потрібно записатися. Ми вже зараз формуємо якісь е, переліки, батьки вже записуються, тому що вони розуміють, що їм кудись потрібно, ну, віддати дитину на літо. Ще умов, тобто вартість цього ми ще не формували, не анонсували. Я думаю, що це відбудеться, ну, найближчими днями, тижнями, десь так.
Ви, напевно, спілкуєтеся із багатьма жінками, біженками, які опинилися у Брно, і які проблеми ви наразі спостерігаєте серед жінок, які опинилися в Чехії?
Проблема ну, людей, жінок, які опинилися в Чехії, в тому, що Чехія дуже хороші умови надала на початку і продовжує їх надавати. Наскільки я знаю, не одна європейська країна вже давно скасувала фінансові виплати біженцям з України.
І е, ну, люди сприймаються нормально, ну, типу, допомогли там на початку півроку, рік, але е, все скорочується. Чехія також скорочує. Чехія, напевно, дуже гарно пам'ятає російську окупацію шістдесят восьмого року, тому умови, які Чехія створила для українців і продовжує створювати, вони кращі, да? Ось ці виплати, які продовжуються. Але логіка е, і виплат, і всього цього перебування в тому, що вони будуть менше, їх буде менше, вони будуть скасовуватися, тому що, ну, не може суспільство утримувати роками е, громадян іншої країни, які можуть працювати. Але м, я так бачу, що е, праця без мови де можеш працювати? Ну, на заводі. Да, на заводі. На заводі це зміна дванадцять годин. Багато жінок не хочуть працювати зміну дванадцять годин, вони не звикли до такого, вони, ну, хочуть мати більш легку, більш коротку, більш, можна, офісну роботу. Да? Для цього потрібна мова. І ось в такому е, неможливості знайти ідеальну, е, ідеальну для себе комбінацію мови, оплати, умов праці, інших моментів, да, медицина та ж, да, отримати всю ту медичну, медичні сервіси, назвемо це так, навіть не допомогу, а власне сервіси, які ми отримували в Україні дуже легко і були злі, якщо не можна було записатися на цьому ж тижні, а потрібно було чекати аж два тижні, це було просто, здавалося, неможливим. Все це створює страшний стрес. І через те, що ми не, не розуміємо, коли закінчиться війна, і, ми, і жінки не можуть прийняти рішення їхати, залишатися. Я бачу ці переписки, листування в чатах, я закрила візу, але тепер хочу повернутися. Я хочу поїхати в Україну на два місяці. Да? Що це, чехи питають, що це за біженці такі, які відпусткою їздять в місце війни, в країну, де проходить війна. Все це створює, ну, недавно, сьогодні, здається, чи вчора вийшли ці нові зміни до закону Лекс Україна, п'ять, здається, да? І там вже ми бачимо, що буде поняття вразлива особа. І якщо людина хоче, українець хоче, ну, продовжувати користуватись бенефітами від чеської держави, йому потрібно віднести себе офіційно, проактивно дати заявку на те, що я є вразлива особа. Там є, власне, описи цієї вразливої особи. А всі, хто не, не є вразливою особою, хто не має перешкод для праці, мусять почати працювати. І да, в тих умовах, і бажано офіційно, а не начерно десь якось. Працювати офіційно – це означає ще більше зменшити ці виплати державні. Більшість психологічно до цього не готові. Я знов-таки це бачу по тим жінкам, які приходять до нас, вони хочуть працювати, але коли, коли вони дізнаються, що це офіційний Д П П-договір, за яким вони будуть офіційно отримувати, ну, виплати за свою роботу, Ну, не одна жінка передумала, вона сказала, я не хочу. Вони віддають перевагу іншій формі праці. Це проблема, як на мене.
Тобто проблема, скажімо, не є там якогось житла там, та, чи мови, а це просто якась комплексна проблема самої адаптації українців в Чехії.
Для мене це так. Я бачу, що я не бачу жінок, в яких була би гостра проблема з житлом. Безумовно, не всі там живуть в центрі Брно, але говорячи про Південно-Моравський край, то тут є де розселитися, є можливості для поселення.
Ви ось опинилися в Чехії також після російського вторгнення в Україну, і яким був ваш шлях адаптації, як ви пройшли, скажімо, теж від того періоду, коли там тільки вчилися говорити чеською, зараз працюєте в чеській організації, і чому, можливо, обрали саме Чехію?
Ми обирали Чехію за простим принципом, який спрацював. У нас в Чехії були друзі, чехи. Мій чоловік, він історик, він вчився в Чехії, ще це було п'ять років тому, але з тих пір він має друзів. І ці друзі нам дуже-дуже сильно допомогли на початку, коли ми приїхали, ще нічого не знали, і вони нам зробили, можливо, найголовніше, це перше, зняли нам житло, тобто наш друг уклав на своє ім'я договір з власником житла, квартири, і вписав нас з сином як проживаючих, і ми з тих пір проблеми житла не мали. Да, ми за нього платимо, але це не, не зрівняти з іншими проблемами пошуку того ж житла. Я інколи допомагаю жінкам, українкам шукати житло на пронайм. І ще раз дякую нашому другу, що нас позбавив всіх цих митарств і проблем. Вони нам подарували, мені подарували курс зустрічей з репетитором чеської. Виходить, що я відразу почала говорити. Ну, тому що коли ти маєш репетитора, то він, ти, власне, з ним відразу можеш з першого заняття вже щось е, намагатися говорити. І він тебе поправляє, і все це разом з моєю такою бажанням е, вивчити мову, воно склалося в те, що дійсно я дуже швидко пройшла шлях від е, нуль, від незнання зовсім до там якоїсь бе один. Зараз в мене бе два, я йду по ньому вже так повільніше, тому що мені, власне, мовного рівня вистачає для того, щоб е, працювати в чеській організації. Які проблеми? Ну, я думаю, що найбільша проблема – це, власне, медицина. Знайти стоматолога, знайти практика, практичного лікаря. І зараз вони на сімдесят п'ять відсотків вирішені, Але все одно, все одно.
Все одно є та питання щодо того, щоб знайти лікаря, це дійсно дуже величезна проблема, зокрема і в Празі, де якби найбільша кількість біженців, так, але тим не менше поступово-поступово все вирішується. Дякую вам за цю розмову, дякую, що приділили час.
І вам дякую за цікавість.